До сьогоднішнього вечора це була сім'я-вихователька через перегородку. В нижньому корпусі рутовському була плідна матка і була тут е, був магазин. Так що це один рутовський корпус, другий, третій. Два повних, і зараз глянемо. От магазин. Все в режимі онлайн. Все в режимі онлайн. Так, магазин заповнюється медом. От, зараз глянемо. Ну от, це Бакфаст. Б чотириста дев'ятнадцять материнка. Тобто дочка Б чотириста дев'ятнадцять прошлогодня. Так. А це от потрібно буде ще скільки до, для добудови. Тут буде потрібно ще декілька рамок. Так, ну от така ситуація. Бджола спокійна, хоча вечір. Зараз ставлю обратно і закриваю корпус. Ну, от така ситуація. Тут зараз потрібно буде скільки? один, два, три, чотири, п'ять, шість, ще чотири рамочки. Так, добре.